Е, скажу.
Между девушками.
Е, Я дякую всім, хто прийняв наше запрошення і ділить з нами це событие. Це, ну, може, не стільки справа, не стільки свято, скільки, ну, подія. Подія, яка знаменує собою за- завершення переміщення комунального підприємства на нове місце життя, місце жительства. Е, мене останнім часом дуже багато питають, як вам там живеться, як вам там живеться. Нам тут добре живеться. Бо, по-перше, подивіться, вся техніка має свої будиночки. І для великої машини знайшовся будиночок, і для маленької, і для трактора, і навіть для, вибачте, мусоровоза, який пахне не духами французькими, є віддільно стояще здання, яке не заважає якби роботі всіх інших. Нам дуже добре тут живеться. А ще я хочу сказати, що о, все-таки головне — це не машини, головне — це люди. Оці, оці, оці люди. Це колектив, без якого немає комунального підприємства, немає е, чистоти в місті, немає освітлення, немає е, нічого немає. Е, я е, не можу перечислити всіх, бо у нас штат тридцять п'ять е, чоловік. Боюсь когось якби обідіть, не сказавши про. Але це все, е, це все гордість нашого, нашого підприємства. І ми зараз формуємо... Підходьте, підходьте, підходьте. І ми зараз формуємо костяк, бо цей стереотип, що комунальне підприємство це е, ну, якби всі ті, де не можуть знайти себе на інших роботах, на інших посадах, то всі йдуть на комунальне підприємство. Цей стереотип треба ламати. І робимо все, щоб до нас йшли професіонали. Да, ну, зарплати не досить високі, бо і дотації, і, і депутати прискіпливі, які якби хочуть, щоб це все робилося з мінімальними видатками. Плюс якби трошки занедбана матеріальна база, але це все преодолімо. З такою командою,
Олег Леонідович, зарплата невисока не тільки у вас, так що не, не думай.
з цим, з, з цим, з цим колективом це все преодолімо. Ще раз хочу подякувати за те, що ви прийшли, і хочу вам, вам от що запропонувати. Будь ласка, ми для того і зробили стол на, на вулиці, щоб ви просто погуляли по території. Подивилися в кожний куточок. Багато ще тут чого треба зробити. І часть, багато з тих ну, якби, недоліків ми заховали. Деякі якби залишили так на поверхні, бо ну, ну, є, життя, яке воно є.
Ну, всього нельзя показувати ніколи.
Життя, яке воно є. І треба подякувати і Власнику цієї бази, який нас якби прийняв і допомагає нам, і нашому о, Альфу в будці, який сторожує тут по, по вечорам, якщо хтось захоче на екскурсію прийти в не- неробочий час, то Альт чекає, покаже все, що... що.
Кого цікавить?
Що, да, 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 да.
На що здатний, да?
Так що ще раз дякую всім і хочу вас запевнити, комунальне підприємство набирає обертів. Ми живі, ми розвиваємося і обертів набираємо. Все буде добре. Дякую.
Ну, за цей вікенд, да?
Да.
<laughs> За комунальне підприємство.
За вас, Олег Леонидович.
Передавайте, да? Я на беззвук не поставлю. Давайте. Ні, если получится, сегодня наберу, ну, позже. Да на два часа нарада.
Ну, слухай, возьміть. Давайте я першу, давайте.
Угу.
Щось таке.
Коли вже не думаю. Коли вже вогнище горить. Чотири наради було. Вже я вчора Купрієнка знаю. Що я не обговорюємо це все. У вас це новина, Купрієнка ні. Що я можу підняти протокол, я зачитаю чотириста. Напевно, може закончити, напевно, ні. Ну скажіть, ну скажіть.
Люда, без вас щось не, не двигається, та, та, особливо то крило.
Сергій Николаевич.
Вже хай
Брайдер пособирає, будемо скидати.
вітаю із святом, це вам, щоб эти, сюди будете кидати.
Спасибо.
Взятки сюди будете.
А, це відро для взяток?
Да.
Понятно. Я думав, для мусора. А як отличить? Для взяток
Ну, треба ж поднаписати.
Хорошо, спасибо.
Всім
Так, зараз тобі печенье.
Есть, есть, есть.
ховайся.
Всі, всім працівникам комунального підприємства нашого, Сергій Ніколаївич, я за вас людей не бачу, а на вас дивитися взагалі немає бажання. Е, хочу подякувати за вашу роботу, завдяки вам і взагалі роботі комунального підприємства, креативному підходу пана Небери в місті стало значно чистіше. І це лише не мої слова, а дійсно так і є. <clears throat> Ви завжди на виду, вас всі бачать, вас всі бачать, але ніхто не бачить сміття, яке ви забираєте з собою. Тому я вам дуже вдячний за вашу роботу.
Все, що б не робили ви, все говорять як за вас, так і за нас. Ми одне ціле. Ну, е, заробітна плата невелика, ми над цим працюємо. Хоча ви знаєте, у нас такий депресивний район, і взагалі Чернігівська область така, м, немає висик- високих заробітних плат. Тому зайшли в це підприємство, взяли в оренду його. Олега Леонідовича великі плани щодо розвитку, надання інших послуг, щодо отримання додаткових надходжень <clears throat> у вашого підприємства. І, можливо, тоді будуть виплачуватися якісь стимулюючі, заохочувальні виплати. Тому за вас, за нове місце, Олег Леонідович, я маю надію, що колись воно стане власністю громади.
А як я, яку я надію плекаю.
Да, власністю громади, і ми, його викупимо.
Бо ми тут уже так уже тут наш- наш дух.
Ну, за вас, за всіх уже ж.
Спасибо.
Пусти вас.
Ну, засказано. Славик ще цього не знає. Куди пустив? Кого пустив?
Славик, не считай, не считай.
Так, ну, у всіх же ж обід. Обід же ж. Ви їжте що-небудь. Що ви
Ну, наготовили так страшно.
А ми що, зря старались?
Ну так приглашай, що ти там ходиш?
Подходьте ближе хоча б до стола. Я віршик учила, тепер забула.
А ну, де стульчик?
А нема стульчиків, ніхто не подарив.
Серега, подними на плечі.
Я місто, у нас був такий
Ти самий високий.
То, то, то отмучене, то не подарене, то ми отмутили.
Ні, то два стульця, то теж часть нашого подарка.
Василь Васильович, вже не вишку будемо зараз поднимати люди.
Грузіть у машину.
Вам надо было список приготовить, Олег Леонидович, что, ну, на свадьбу подарков. И чтобы каждый выбрал себе подарочек, что подарить.
Стараємося жити на свої. Розбагатіємо і укомплектуємося.
Ні, ну так- Не, ну так.
А подарки, що, що хто, що хто яке рішення прийняв, що у кого як, якби, ну, яке було.
Це що, у мене самий хужий?
Ні.
Я денег подарив таку штуку.
Валік, ти возьми пройдися. Хай хоч і по полтиннику кинуть, і буде хороший подарок.
Я тепер буду на этот самый, на засідання міськради з відьорком.
Я по чуть-чуть.
Це зразу в ГАІ побіжите тоді.
Ін, подходь.
Навіщо в ГАІ?
Потом, потом
А воно, Валік, онлайн.
В інтернет.
Так а ви випить за щось з'їсти, що ж ви?
Дякую, дякую. Мені ж на нараду йти.
Ну, так, бутерброд можна з'їсти, канапочку.
На два часа?
Так, так вам там сидіти, а мені відповідально знімати треба.
Давайте я вам все-таки оце ось стаканчик ні, абсолютно.
Ні, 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 не зараз. Дякую, дякую, дякую. Мені краще, краще мене почастувати е, інформацією.
Звозив До часу.
Кого?
Поки що ми за столом, бачите?
Шановні друзі, Олег Леонідович, дозвольте привітати вас із новосіллям. Я бажаю, щоб ваш оцей новий дім був світлим, теплим, затишним і привітним. Бажаю, щоб у вас не боліло серце від важких турбот і переживань за благоустрій міста. Бажаю всім цього, вашим сотрудникам. Всім міцного здоров'я і успіхів. І я дякую вам за розуміння і підтримку. І сподіваюся на нашу подальшу співпрацю, в тому числі в укомплектуванні персоналом і в розширенні штату, бо це вам аж необхідно так.
Вакансії завжди є.
І я знаю, що, ну, майже всі ваші працівники – це наші працевлаштовані, безробітні. Здоров'я вам міцного, успіхів і за вас. Гарних подій і приємних новин. Хай все буде добре.
Спасибо.
Уста.
Добре.
За вас.
Ну, я вітаю з східчинами, але ну, завжди ж дбаю, знаєте, в першу чергу про громаду, а потім уже ж про слуг народних. Олег Леонідович, ну, давнє таке бажання розібратися з економікою, що, звідки, куди, по чим, е- що це вартує нашим людям, які прибутки, збитки, ось оці всі деталі. Як би це можна було зробити?
Комунальне підприємство, яке є <clears throat> підпорядкованим міській раді, поквартально е- проводить, звітує перед е- міською радою і депутатським корпусом. Цей квартал не є виключенням. В кінці жовтня, двадцять дев'ятого жовтня, буде сесія, і комунальне підприємство буде звітувати по результатам діяльності за дев'ять місяців. Все буде розширений звіт, як завжди. Всі питання стосовно наших успіхів чи недоліків будуть в цифрах і в мо-, в мою, в моєму, в моєму, як би так, Я, так би мовити, в вступному чи сопроводительному слові.
Олег Леонідович, а якщо е, з'являться додаткові питання, ви знаєте ж, там на сесії Геннадій Анатолійович може бути, е, може слово дати, може не дати, попитати.
Ну.
Якщо от для громади ще додаткові е, якісь цифри, е, додаткова інформація, як її отримати? Є така можливість, чи все закрито
Пишіть, будь ласка, звертайтеся в комунальне підприємство, пишіть лист, і ми надамо, якщо це інформація письмово.
письмово? Письмово, так вам зручніше буде.
Щоб ми, щоб, ну так, по-перше, так правильніше, щоб, я щоб ми точно розуміли, яку інформацію вам надати.
До...
Нам, нам, до нас звертаються як від правоохоронних органів, так і до антимонопольного комітету. Всі звертаються письмово і просять надати перелік інформації, який указаний письмово, чітко, ясно і конкретно. І ми на цей перелік даємо відповідь. Точно так же і будь-який член громади може звернутися письмово і отримає відповідь.
Олег Леонідович, дуже таке важливе питання ще з старих часів. Отак, на камеру. Плануєте приватизувати?
Ні.
Ні.
Жодних питань.
Точно ні.
Точно. На камеру.
Тобто,
На камеру. Раніше перед іконою, а зараз на камеру. Ні.
можуть люди не хвилюватися, що воно десь так було ваше.
Ви, ви мені задали питання, я відповідаю.
Ні.
Ні.
Дякую, дякую.
Я не е, останній директор. Я думаю, що після мене будуть інші директори. Які плани будуть у них, я не знаю. Але поки я тут директор, про ніякої приватизації не буде взагалі. Ні.
Дякую.
Категорично ні.
Олег Леонідович, що б ви хотіли сказати менянам на завершення?
Сподіваюсь на ваше розуміння і підтримку. І навіть якщо хтось бачить недоліки, то, будь ласка, давайте зворотній зв'язок, ми ці недоліки будемо вирішувати. Але велике прохання, якщо хтось не, не хоче, наприклад, допомагати, то просто не мішайте працювати. Комунальне підприємство свою роботу знає. Ми працюємо чесно і робимо максимум з тим мінімумом, яким, яким на сьогоднішній день ми розполагаємо.
Дякую. Успіхів вам на благо громади.